Шаповал Роман Миколайович. Герой України. Указ Президента України номер 108 2025 року про присвоєння Роману Шаповалу звання Герой України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Шаповалу Роману Миколайовичу, лейтенанту, посмертно. Президент України Володимир Зеленський, 21 лютого 2025 року. Слава герою!
Спочилих праведників, душу раба Твого спокой, і прийми його до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі спочивають. Упокой душу спочилого раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих. Сам і душу раба Твого упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння приснопоминаємого, похованого тут воїна, Героя України Романа і всіх загиблих воїнів, що на цій землі та по всій Україні поховані, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.